І всім всім привіт, це як завжди Tofin. І це новорічний випуск, а тобто останнє відео у дві тисячі двадцять другому році. Зараз за лічені години почнеться новий рік, стукне дванадцята ночі і почнеться дві тисячі двадцять третій рік. Ну, а давайте ми с-, ми зробимо якісь там підсумки того року за дві тисячі двадцять другий рік. У мене персонажів дуже сильно прокачалися, купу на сімсот, е, майже всі на шістсот, всі на двадцять перший ранг. І це дуже-дуже круто. І ще ми за той рік апнули під тридцять п'ять тисяч, а тобто з нов-, з першого січня дві, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року апнули ми десять тисяч п'ятсот кубків. У мене до хрена твінків, ми закінчили спідран двадцять ка, і я усі ці твінки буду розвивати в наступному своєму новому році, новому році і пушити там по двадцять тисяч кубків. Та. Тому чекайте дуже нових проєктів. Я маю одну ідею для дуже імбового проєкту, може той проєкт вже хтось знімав, але то буде проєкт із новою системою. І ще вам дуже-дуже дякую за вісімдесят два підписчика. Не знаю, чи буде вам видно, чи не видно. Але ми добили вісімдесят два підписчика. Пер нового року у мене було двадцять вісім підписчиків, це я то точно пам'ятаю. А ми добили вісімдесят підписчиків. Я дуже вам усім дякую, що ви в мене є. І якби вас не було, то би, е, всього цього каналу не було, я би, я би не знімав ку-, не знімав відео, не пушив кубки. І ми вже зняли за той рік просто, е, ш-, е, п'ятдесят відео. Так, за той рік ми зняли п'ятдесят відео. Ну і думаю, буду уже закінчувати. Але, звісно ж, поз-, побажаю всім н-, н-, е, наступного року щасливого, щоб апали кубки, щоб якщо ви ютубери новенький, то у вас, е, підписчики набиралися швидко, перегляди були. І, блін, мені би якийсь скін ще новогодний мати, щоб на заставку відео поставити, типа, прощатися із дві тисячі двадцять другим роком. І тут, за столом, і в Бравл Старсі, і треба якийсь купити скін, думаю, я тут куплю скін, тут сімдесят чотири гема, і куплю, наприклад, сніговика Тика. Це скін найдешевший з тих, хто що зараз подається в магазині новогодний. Думаю, ми його купимо, тут гемів не жалко, той аккаунт я відновив недавно, і от залітає наш сніговик Тик.
Скін новогодний. Скін новогодний і дуже-дуже крутий, як для мене. Офа дають пін. Зараз ми візьмемо оцей вот скінчик і поставимо на поставимо у меню. Ну і на тому буду завершати свій новогодний випуск. Ще раз бажаю всім здоров'я і щоб новий дві тисячі двадцять третій рік ви прийшли з пользу, щоб там е, все вам, все вам получалося і щоб не хворіли. Мгм. І щоб закінчилася швидше війна. Так. Бо через те, що включають світло, пуфи і всякі там речі інші дуже-дуже затримуються, і через світло вообще все дуже погано. Що ж, а на тому все. Всім удачі і пока. З новим дві тисячі двадцять третім роком.